Людей просто залишають без роботи. Кажуть, війна, не війна, обстріли, нічого. Це нікого не цікавить. Люди приїхали з грошима, люди, які все вирішують, люди, які між собою все ділять, а це для них пиль.
Підприємець Богдан торгував на ярмарку поблизу центрального ринку близько 20 років. Сьогодні він та інші торговці на вулиці Шевченка самостійно демонтують свої прилавки згідно з рішенням міської комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від 13 травня.
Нам так пояснюють, що, каже, була пожежа, каже, нема заїзду. 2 роки заїзд до ринку був, а тут різко заїзду не стало. Що там можна змістити кіоски в сторону, зробити якийсь проїзд, то не цікаво. Можна зробити один ряд, а не два, щоб був заїзд, то нам не цікаво. Місць всім хватить, ну а місця нема. У мене от мати хвора, мені треба зараз їй робити операцію 220 тисяч, влупануть на її на операцію. Через місяць операцію треба робити. Тут працював брат мій і я, тобто єдине на життя. Залишився без нічого.
Згідно з рішенням комісії, прибрати торгові ряди на вулиці Шевченка підприємці мають до 1 червня.
Ми думаємо, що тут добре, що буде проїзд, і тут окультурять. Я тільки за це. Що гарно, приємно пройтися сюди.
А куди будете ходити далі? Купувати щось?
Куди будемо ходити? Будемо ходити в магазини, будемо що ж якісь ларьочки.
Там, де чеки дають.
Чек дають, щоб ми бачили, куди наші гроші йдуть. Так має бути скрізь. Якби вони продавали так само і дивилися за культурою, <laughs> яка тут малася бути.
Сложно сказати. Я ж кажу, якщо є якась альтернатива, що десь воно є, ну, але ж це ж була робота людям, а зараз не знаю навіть, куди вони їх будуть приміняти і де вони будуть діватися. В наш час щось міняти так кардинально, як це вони роблять, я не знаю, чи це правильно. Треба ж людей забезпечити спочатку, а потім вже міняти. Я так думаю.
Продавець Михайло торгував на ярмарку впродовж 20 років.
А зараз собирайте рюкзаки і йдіть. А куди йдіть? Скільки місць построїли? Подивіться, там робочих місць, скільки построїли. 20 робочих місць, а знесли 120, 130 знесли, а 100 чоловік без роботи залишилося. Пенсіонери так інвалідів виганяють, так, знаєте, небрежно виганяють. Це крепко негарно поступає влада. Коли там воюють, а тут воюють з інвалідами, пенсіонерами воюють, це якось дуже негарно.
Всі ми знаємо про постійні небезпечні ситуації стосовно пожеж в центральному ринку і загибель людей під час цих пожеж, про неможливість проїзду аварійної техніки і техніки ДСНС на місце пожежі. Ситуація може виникнути не тільки на території центрального ринку, а й в будинках житлових багатоквартирних, які розташовані на вулиці Полуботка, на вулиці Пересопницькій і всіх інших. По-друге, і ще раз наголошую, що вулиці міста – це дорожньо-транспортна мережа, яка повинна виконувати свою функцію, тобто безпечний рух і вільний рух пішоходів, громадян нашого міста.
Крім того, працівники управління житлово-комунального господарства Рівного на вулиці Пересопницькій демонтували незаконно встановлену торгову споруду, зазначив Микола Дядюсь.
По Пересопницькій рішення виконкому про знесення у нас від 22-го року і по вулиці Полуботка від 19-го року.
Силами комунальних служб було знесено одну тимчасову споруду. Ви бачили, це шаурма. Одну поруч Форнетті демонтували сьогодні зранку добровільно власники тієї споруди.
Зі слів чиновника, про демонтаж тимчасових споруд місто попередило власників завчасно.
П'ятниця, субота, неділя. І при виявленні цих незаконних встановлених тимчасових споруд їм була поклейка актів і попередження про те, що це незаконно і необхідність їх демонтажу.
Демонтовані споруди зберігатимуться на території комунального автотранспортного підприємства 1728. Зі слів заступника міського голови, власник МАФу може звернутися до підприємства і, довівши право власності, забрати своє майно. Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.